Вітаю, друзі! А ви знаєте, хто такі клакери? Клакери – це люди, яких наймають для створення штучного успіху або провалу виступу. Наприклад, в театрі, опері чи на політичних заходах. Вони можуть аплодувати, вигукувати «Браво!» або навіть навпаки свистіти, шикати, щоб впливати на сприйняття публіки. Термін «клакер» походить від французького слова «claqueur», що означає «той, хто плескає». Клакери наймаються, щоб створити враження успіху або провалу виступу. Професія клакера відома з дев'ятнадцятого століття, і вона була поширена в театрах, операх та інших місцях публічних виступів. Організація, яка наймає клакерів, називається «клака». Не плутати з клоакою, хоча розумію, що це важко. В наш час, коли при владі знаходиться команда ка ве ен дев'яносто п'ятого кварталу, вся публічна політика перетворилася на шоу. Шоу одного артиста, який жити не може без аплодисментів. Тому не треба дивуватися, що значення клакерів, тобто тих, хто плескає, виросло в рази. Дійшло до того, що нові молоді, зелені, але вже зашкварені обличчя перетворили державні інституції на театральні підмостки, в яких найкращі місця в партері займають клакери. Буквально вчора ми стали свідками чергового шоу у стінах Верховної Ради України під назвою «Велике ліжкопересувництво» за активної участі зелених клакерів, чи то пак народних депутатів України. Ну а як же без них? Спочатку вони кричали «Дякуємо, дуже дякуємо!» прем'єру Шмигалю, а потім відправили його у відставку. Ну, і на повному серйозі почали розповідати про нову, потужну команду Кабміну, яку очолила перша віце-прем'єрка в уряді відставленого Шмигаля Юлія Свириденко. При цьому в головах зелених клакерів не було навіть натяку на когнітивний дисонанс. Якщо Шмигаль був такий хороший прем'єр, то для чого ви відправили його у відставку? А якщо він був поганий прем'єром і ви його правильно відправили у відставку, то для чого ви йому аплодували і кричали «Браво!», А потім ще й призначили міністром оборони? Особисто я спостерігав за всім тим, що відбувалося в залі Верховної Ради, дивлячись на головного сценариста, режисера і продюсера цього шоу. Так-так, на Андрія Борисовича Єрмака, який теж спостерігав за похороном уряду Дениса Шмигаля. В цей час вираз його обличчя змушував згадати Леся Подерв'янського. Перед смертю Івасик поняв, що жизнь наїла.
Він справді хотів бути шпіоном і мати ручну обіз'яну. На похоронах старуха з третього під'їзду бігла і советувала: «Кришку вперед!» А на поминках казали: «Все под Богом ходим, і Бог дал, Бог взял». Так що жаба цицьки дала. Тому що треба не всякою херньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дресирувати любиму обезьяну і ходить в оперу з красивими тёлками. Получать удовольствие. Тобто, делай как я, думав всемогутній завгосп. Быть шпіоном і дресирувати любиму обезьяну на чолі уряду не кожному дано. Учись, студент, чи то пак Шмигаль. Проте не все пішло за написаним сценарієм. Серед клакерів Зеленої Ради знайшлися і справжні народні депутати, які зіпсували настрій найвеличнішому політичному діячеві сучасності. Спочатку депутат Олексій Гончаренко запитав гаранта Конституції, чому він не вносить до парламенту проект закону про терміни служби по мобілізації. Запитання просте і логічне, тим більше, що коли Верховна Рада на початку дві тисячі двадцять четвертого року приймала закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, то в ньому була прописана норма, згідно якої уряд протягом трьох місяців був зобов'язаний внести такий законопроект на розгляд депутатів. Але чомусь цього не зробив. Далі я хочу, щоб ви подивились повне відео діалогу між гарантом або ігнорантом Конституції і депутатом Гончаренком. Бо провладні ЗМІ обрізали цей діалог і вилучили момент, коли президент Зеленський почав тикати, тобто хамити Гончаренку.
Повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає. І ви не ставайте на цей бік. Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки тут.
Проте депутат Гончаренко не заспокоївся і задав те ж саме запитання Юлії Свириденко. І що ж кандидатка на посаду прем'єр-міністра йому відповіла?
Перше, я хочу почути відповідь кандидатки на посаду Прем'єр-міністра України на питання, коли уряд України виконає закон України, який зобов'язує уряд подати в парламент України проект закону про терміни служби і демобілізацію. Це закон України, і ви зобов'язані його виконувати. І пану Президенту, тоді, коли такі, як ти, як ви, будете поважати народних депутатів і народ України. Домовилися, я не про що з вами не домовлявся.
Мені здається, що президент України дуже чітко розставив акценти відносно якісних ротацій і того факту, що наші герої забезпечують саме таку допомогу і забити з боку, з боку держави.
Президент відповідальний за мобілізацію.
Втім, не один Гончаренко зіпсував настрій зеленим кукловодам. Знайшовся ще один козак, чи то пак Железняк із мільйона свинопасів, який запитав пані Юлію, чому уряд порушив закон і не призначив керівника Бюро економічної безпеки, попри те, що він виграв конкурс. І чому уряд блокує проведення конкурсу на посаду керівника митниці? Ну і що ж відповіла новоспечена очільниця уряду?
Два питання. Воно об'єднується в одне. Чи збираєтесь ви виконувати закон України? Пояснюю, чи збирається уряд, нарешті, не порушуючи закон, призначити нового голову Бюро економічної безпеки, як це вимагає бізнес, міжнародні партнери, громадські організації і ми, народні депутати? Так само, чи збирається уряд нарешті припинити практику, коли більше ніж шість місяців ви прямо порушуєте закон і не починаєте конкурс на обрання голови митниці, що вимагає бізнес, міжнародні партнери, ми, народні депутати і громадськість. Це найкраща буде відповідь щодо ваших реальних планів щодо підтримки бізнес-клімату. І, до речі, нагадаю, що мораторій на перевірки бізнесу діє років вже три. Просто ви його теж не виконуєте. Дякую.
Якщо ми кажемо про мораторії, які ви згадали, мова йде про мораторій від несанкціонованого тиску правоохоронних органів, який не діє, який ми хочемо розглянути і запровадити, і як дуже важливий і дієвий крок. Що стосується процедури ВЕП, вона виконана була відповідно до законів і до нормативних актів. Нам було внесено рішення. Ми, як члени уряду, розглянули це рішення, і кожен із нас мав можливість висловити свою позицію як член уряду, утриматись, проголосувати за або відмовитись відповідно до тої інформації, яка була почута відповідним міністром європейської інтеграції і юстиції, що стосувалося зв'язків з країною агресором.
Ну а якої ще відповіді можна було очікувати від любимої дресированої обізянки всемогутнього завгоспа в кріслі голови уряду? Все закономірно. Хоча ще вчора на своїй сторінці у Фейсбук вона пафосно написала, цитата: «Для мене велика честь очолити український уряд сьогодні. Наш уряд бере курс на самодостатність, військову, економічну, соціальну. Моя головна мета – реальні позитивні результати, які кожен українець відчує в своєму житті. Війна не дає права на зволікання. Ми мусимо діяти швидко і рішуче. Наші пріоритетні кроки в перші шість місяців – це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності війська. Ми докладемо всіх зусиль для підтримки українських підприємців.
Нам потрібні швидкі та відчутні кроки. Мова йде про комплексну дерегуляцію, зупинення несанкціонованого тиску на бізнес, пришвидшення великої приватизації і подальше впровадження ефективних механізмів підтримки, щоб все було зроблено в Україні. Ми вже почали роботу над оптимізацією державного апарату та беремо курс на повний аудит видатків з метою їхнього скорочення. Жодної політичної лояльності, тільки цифри та результати. Вдячна президенту Володимиру Зеленському за довіру. Вдячна Верховній Раді України за підтримку. Вдячна Денису Шмигалю та команді за роботу. Кінець цитати. Прикольно, правда? Хоча не зрозуміло, а хто ж їй заважав на посаді першої віце-прем'єр-міністерки, міністерки економіки, проводити комплексну дерегуляцію, зупиняти несанкціонований тиск на бізнес, пришвидшувати велику приватизацію і впроваджувати ефективні механізми його підтримки, ну, щоб все було зроблено в Україні. Незрозуміло. Ім'я, сестра! Ім'я! Особисто мені найбільше сподобалась ось ця обіцянка Свириденко. Жодної політичної лояльності, тільки цифри та результати. Це як розуміти? Судячи з відповіді на запитання Гончаренка і Железняка, це означає плювати ми на закони і на вас, депутатів. Бо для мене, як голови уряду, єдиним законом є вказівки з Банкової від людей, які є артистами больших и малых академических театров. А фамилии? Фамилии у них слишком известны, чтобы я могла их здесь произнести. Ось тобі, бабусю, і Юліїв день. Втім, сеанс зеленого хамства в цей день не обмежився сесійною залою Верховної Ради України, а продовжився в стінах Верховного суду, де відбувалося чергове засідання за позовом Петра Порошенка до президента Зеленського у зв'язку з накладенням на п'ятого президента України незаконних санкцій. Я вже детально описував перебіг подій на попередніх слуханнях. Бажаючі можуть подивитися це відео на моєму YouTube-каналі. Зауважу, що попереднє судове слухання закінчилося тим, що Верховний суд вдруге визнав, що ні президент України, ні уряд України не виконали ухвалу Верховного суду і не надали документів, на підставі яких було прийнято рішення ер ен бе о про накладення санкцій на Петра Порошенка. Власне, суд вимагав надати подання Держфінмоніторингу, яке було формальною підставою для накладення санкцій. І протокол засідання ер ен бе о від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, на якому розглядалося це питання. Минулого разу ці документи ні президент, ні уряд не надали. І ось головна інтрига полягала в тому, чи виконає ігнорант Конституції і його майстер спорту по боротьбі з коронавірусом ухвалу Верховного суду.
Одразу всіх заспокою. Несподіванки не сталося. Зелена влада і її представники залишилися вірними своїм принципам ігнорування законодавства. Ухвалу Верховного суду ні президент, ні уряд знову не виконали і зазначені документи суду не надали. Далі події розвивалися ще більш цікаво. Адвокати Петра Порошенка надали Верховному суду додаткові докази фальсифікації рішення ер ен бе о про запровадження санкцій щодо п'ятого президента України. Мова йде про виступ голови Держфінмоніторингу Філіпа Проніна, який за тиждень до судового засідання, виступаючи на слуханнях Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, заявив, що ніяких подань щодо Петра Порошенка Держфінмоніторинг не вносив. А сьогодні Юлія Свириденко, виступаючи в Верховній Раді, прямо під час свого призначення заявила, що підписала подання до ер ен бе о на підставі матеріалів Держфінмоніторингу. Ці записи на двох флешках адвокати Петра Порошенка попросили Верховний суд долучити до справи у якості доказів. Прохання логічне, адже ці дві публічні заяви суперечать одна одній. Інакше кажучи, хтось бреше. Або голова Держфінмоніторингу Філіп Пронін, або новопризначена прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. І Верховний суд мав би у цьому розібратися. Однак представники президента і Кабміну категорично заперечили проти долучення до справи цих доказів. По-перше, вони заявили, що їм потрібен час, щоб ознайомитися з додатковими доказами. Мінімум тиждень. А по-друге, ви не повірите, вони не впевнені, що на представлених адвокатами Петра Порошенка флешках саме записи заяв Проніна і Свириденко, а не, приміром, мультики. Так, так, я нічого не перебільшую. Саме так і заявила представниця президента України. Тому вона попросила не перетворювати судове засідання на цирк. Ну, тут уже не витримав зал, в якому були присутні більше п'ятнадцяти представників іноземних посольств, а також більше двадцяти представників ЗМІ і громадськості. Така нахабна заява представниці найвеличнішого політичного діяча сучасності не могла залишитися без відповіді. І цю відповідь особисто надав Петро Порошенко.
Шановний суд, по-перше, я просив би захистити нас від подібної поведінки представників відповідачів. Цирк ви півроку влаштовуєте в Кабінеті міністрів. Клоунів ви півроку влаштовуєте в Міністерстві економіки. Я утримуюсь від характеристик того, що відбуває в Офісі президента. Мультики – це ваші телеграм-канали, які ви брешете і обріхуєте мене особисто і моїх адвокатів вже півроку.
Ви, шановні колеги, я просив би Високий суд зробити наступне, оголосити на десять хвилин перерву. Підписи повністю оформлені є в пошті, які вам надіслані. Бо, виявляється, вам було достатньо тридцять п'ять хвилин для формування незаконних, позасудових, неконституційних санкцій проти мене, а для того, щоб подивитися хвилину інформації, вам потрібен тиждень. Хочу ще раз наголосити, якщо вони подивляться, вони переконаються, що це є офіційний виступ кандидата в прем'єр-міністри Свириденко, яка була вчора відправлена у відставку з позиції міністра економіки в Верховній Раді України. Це не ваші телеграм-канали і інтернет-посилання. І переконатися в цьому достатньо буде на прямій трансляції телеканалу «Рада», не ставлячи під сумнів беззмістовно і безпідставно ці позиції. Тепер виявляється сьогоднішній виступ пана, е, пані Свириденко і тижневий виступ пана Проніна, який відбувся після нашого попереднього засідання, я мав надати дванадцятого липня чи дванадцятого лютого, коли ви приймали незаконні санкції, їх тоді не існувало. Це є докази вашої брехні. Це є докази вашої фальсифікації. І уникнути цього під викручуванням цирк, мультики і ваша логіка, ви в себе на Грушевського робите. В Верховному суді я робити вам цього не дам. Крім того, щоб було всім зрозуміло, і нашим колегам, представникам дипломатичних установ, і колегам-журналістам, це є докази фальсифікації, незаконності пропозицій по санкціям. Це є кардинальне протиріччя, коли Пронін каже на записі «я нічого не направляв», а Свириденко каже «все було направлено Проніну». Хочу ще раз вам сказати, що у нас на сьогоднішній день, у дві тисячі двадцять п'ятому році, жодного разу ні Міністерство економіки, ні тим більше не маючи законних повноважень фінмоніторинг, ні Кабінет міністрів жодного разу не ініціював санкції. Санкції ініціював у двадцять п'ятому році жодного разу, крім указу, де зазначено моє прізвище. Бо всі рази ініціювала Служба безпеки України. Ви зараз те, теж хочете послатися, але в ініціації Служби безпеки України нема прізвища Порошенка.
І це ми намагаємося зараз, щоб ви за ті самі тридцять п'ять хвилин, яким вам було достатньо для того, щоб сфабрикувати незаконні санкції проти мене, продивилися і переконалися. Тепер, а це не моє завдання і не завдання моїх адвокатів вам надавати ці докази. Відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, це на вас, як на суб'єктів владних повноважень, уже майже півроку лежить зобов'язання надати підстави для запровадження незаконних санкцій проти мене. І ви за півроку, точніше за п'ять з половиною місяців, більше п'яти місяців, не спромоглися надати нічого. І вирішили подати це сьогодні, дві години тому, знущаючись над нами і знущаючись над судом.
Врешті-решт, Верховний суд погодився із доводами представників президента і уряду, тобто відповідачів, і надав їм час для ознайомлення з додатковими доказами по справі, які надали адвокати Петра Порошенка. Наступне засідання Верховного суду призначено на двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року на одинадцяту годину. Буду і далі інформувати вас про перебіг подій. Але я ось про що подумав. Систематична брехня зеленої влади стала настільки очевидною для громадськості, що її приховати стає неможливо. І яка ж реакція очільників? Може, вони виправляються, вибачаються, щось змінюють? Та ні. Вони просто хамлять і переслідують тих, хто їх критикує і ловить за руку. Так на цьому тижні до Шабуніна і Буткевича додалась Інна Ведернікова, журналістка видання «Дзеркало тижня». Та сама, якій найвеличніший політичний діяч сучасності хамив під час підсумкової прес-конференції у дві тисячі двадцять третьому році. Тепер проти її чоловіка порушили кримінальну справу і розв'язали потужну кампанію щодо його дискредитації у підконтрольних владі засобах масової інформації. Совпадіння? Не думаю. Риба гниє з голови, і цей безпреділ правоохоронців по відношенню до критиків зеленої влади не міг би відбуватися сам по собі. Відчувається координуюча рука за кулісами. А заодно чується голос приснопам'ятного Леоніда Даниловича Кучми з плівок майора Мельниченка. Этот грузин, Георгий Гонгадзе, совсем оборзел! Пусть его чеченцы украдут, бля! Пам'ятаєте? Ось і я пам'ятаю, чим це все тоді закінчилося для Георгія Гонгадзе. Тому і кажу словами Кучми, це ж було вже! І тому не має повторитися. А на сьогодні все. Тримаємо стрій. Слава Україні!